Доброго дня усім, вітаю вас на каналі Військова кухня, з вами Вадим. Сьогодні у нас огляд сухого військового пайка Латвії, меню номер п'ять. Як ви вже зрозуміли, що ми знаходимося не в лісі, десь не на природі, не завжди буде така можливість, як я вже зрозумів, ледь добрались, тому швиденько будемо відзнімати огляд даного сухого пайку. І так як це приміщення, у нас є світло, так як у нас є світло, у нас, значить, є можливість розігріти собі водичку в термосі, і це набагато пришвидшить нам огляд. Нічого, надіюсь, розігрівати не будемо. Що у нас сьогодні? Латвійський пайок, написано Сауза Устурдева. Це у нас щось типу готовий до вживання, здається. Field Ration, польовий раціон. Картупелі ar maltas galas мерсі. Це у нас картопля з фаршем та в якомусь соусі. Я вже це перевів за допомогою перекладача. Тисяча п'ятсот шістдесят один кілокалорій. І хочеться зауважити, що це разовий раціон на півтори тисячі кілокалорій. Тобто там, якщо без цукру, в принципі, у нас за добу виходить більше трьох тисяч кілокалорій. Також тут є е, трішечки меню якогось, е, шоколад з батоніс, радзінес, о, це, здається, ізюм, шоколад, цукру, два пакетики по двадцять грамів, все, в принципі, зрозуміло. Дуже така симпатична упаковочка, ззаді чорна, водонепроникний, е, по вазі дуже легкий, і тут, скоріш за все, сублімовані продукти. Будемо дивитися, що у нас є. Е, тут у нас така відкривачечка дуже непогана. З двох сторін, в принципі, як і в канадському сухому пайку, так, все відкривається. Все таке про... О, жирне. Жирне, чомусь воно жирне, щось тут у нас протекло. Наші картоплі протекли. Дістаємо тоді, а в принципі, неакуратно дістанемо. Що тут бачимо? Жирний у нас фірми Кроніс картопелі, чи не картопелі, це Паматадінес Main Curse. Так, це картоплі, так, меню номер п'ять. Це у нас смажена сочевиця, е, дуже цікава. Тут п'ятдесят грамів, я навіть не знаю, як це.
На смак шоколадний е, батончик. Це у нас типу будуть смаколики, це основні страви. Е, розігрівач хімічний. Дуже круто, що у нас таке є, а в принципі... Ага, це не сублімовані все-таки продукти, це нам потрібно розігрівати. Оскільки я знаю, здається, в латвійському пайку є у нас е- сублімовані продукти. Інструкція, що сюди входить, скільки калорій і все таке інше. Ізюм, родзинки, розинес, п'ятдесят грамів, смаколики у нас уже три. Консервований хліб, це взагалі зачот, слава Богу, ніякі не галети, консервований хліб до основних страв. Пакетик із дрібничками. Суха серветка. Три кави. Це у нас разовий раціон, а кави три. Волога серветка. Гідроп-етанол. Це, напевно, у нас якийсь спирт, дезінфікуюча штучка, гель дезінфікуючий. Два пакетики цукру по двадцять грамів і чай Ллойд. Не по... Зелений чай. Ого, завжди чорний чай, тут зелений. Це, ну, прикольно. І жувальна гумка полунична. Дивіться, яка у нас ложечка. Цікава дерев'яна ложка. Ну, мені здається, це прикольно те, що вона... нею можна буде все з'їсти, вона не поламається, але мені, наприклад, до зубів не є приємним, коли дерев'яне щось таке до зубів.
Якщо ви досі дивитесь і слухаєте мене і не підписались на канал, то маєте можливість зробити це саме зараз. Цим ви підтримуєте розвиток українського ютубу. Долучайтеся до збору на двісті п'ятдесят еф пі ві дронів з офіційним фондом «Я буду твоїм тилом». Уся інформація щодо збору буде відображена у закріпленому коментарі під цим відео. Слава Україні!
Дістали ми все із нашого пакетику. Що можна сказати, що дійсно це як сухий пайок. Тут прям ізюм, він такий сухий, в принципі, видно, що такий дійсно він сухий. Не знаю, крупні такі велик, великі шматочки цього ізюму, великі ягоди. Мені здається, що він є таким трішечки відбірним. І така сочевиця, ну дійсно, це таке, знаєте, як суха крупа, я не знаю, я вперше буду таке куштувати. Суп із сочевиці я якось куштував, це дійсно смачно, мені здається, він смачніший, ніж гороховий суп, але будемо куштувати. І шоколад у нас, як ви бачите, такий. Життя побачив, можна сказати. Розламаний трішечки, але це шоколад, це смаколик і це круто, що він є. По хлібу можна сказати, що він такий дуже липкий, я ледь відірвав шматочок від шматочка, він такий трішечки якби в олії видно, щось є жирного, щось є липкого.
Дуже спресований, пахне ніби бородинський хліб чи фінський є такі хліби. Я люблю такий. Трішечки віддає кислинка, не так сильно, як в німецькому сухому пайку. І кава у нас порошкова, і зелений чай Ллойд. Будемо зараз це все заливати. І приступаємо до нашого, до нашого, до розігріву нашої основної страви. Так, тут у нас, в принципі, є такий надріз, по якому це все відкривається. Що є цікавим, товариші, тут пакетик із розігрівачем, він є приклеєним. Тут є він приклеєним для того, щоб коли засовуєш основну страву, він нікуди не їздив, нікуди не дівався і розігрівався рівномірно. Це є дуже такий малесенький, але приємний нюанс. Так, картоплі. Я не знаю, чому тут все жирне. Це все запаковане було, це запакований хліб. Можливо, він трішечки жирний, але він точно не витікав з того пакетику. Тут все запаковано, ніяких дирочок також я не бачу. Напевно, це десь, може, на виробництві він десь потрапив не туди, куди потрібно. Розімнемо, щоб воно все гарненько розігрілось. Цікаво, ніяко... А, це з фаршем, тому я ніяких шматочків, в принципі, не нащупую. І хоч це і картопля, також і картоплі там не нащупав. Воно, напевно, таке, як пюре. Не туди засунув. Тепер туди. Так, є. Візьмемо серветочку. Серветочки у нас, до речі, це не одна велика серветка суха. Їх там три штучки. Доволі якісні, такі непогані. Рівень води у нас позначений. Так, і тут у нас є навіть така штучка. Синя клейка, такий пластир є, щоб це все не розливалось і вдало розігрілось. Але він не клеїться. Він не клеїться, можливо, тому що я вже його трішечки жирними руками потрогав. Е, так, він не клеїться. Почалась у нас реакція, е, але дуже-дуже слабенька. Ледь почалось. Е, має, в принципі, поїхати більш потужно, але вже працює, це вже добре. Нагадаю, що тут, в принципі, у нас не так тепло, у нас тут також морозець, тому на морозі хімічний розігрівач може не так добре працювати, як хотілося би.
Скуштуємо поки що сочевицю, смажену сочевицю. Про те, що вона смажена, я б не сказав би такого. Тут не видно, що вона смажена. Вона більш, знаєте, така запечена. Вона просто суха. Щось в цьому є прикольного. Це схоже на е, дзернята, соняшникові дзернята. Тільки їх не потрібно чистити. Це просто їх ядра з легеньким присмаком гороху. Дуже-дуже легеньким. Воно більш нагадує дзернята. Тобто було навіть би прикольно, якби їх потрібно було чистити. М-м. Доволі прикольна штука. І сочевиці багато білку, тому за це плюс. Щось не хоче. Не хоче. О! Тут нормально все. Ізюм у нас солодкий, я не хочу перебивати апетит. Давайте поки що визначимось із хлібом. В хлібі я не бачу такого, як в німецькому консервованому хлібі, щось типу якихось також соняшникових дзернят, якогось насіння льону тут немає. Є тут якісь по кругу, здається, як висівки, трішечки якісь пластівці є, прилипші, але в самому хлібі я такого не наблюдаю. По запаху так, дійсно, бородинський якийсь хліб. Ммм. Дуже смачно. Не вистачає сала. Сала, гірчиці. Ммм. Блін, як, як можна робити такий хліб, щоб він був придатним, я не знаю скільки, і настільки смачний, і настільки свіжий. Ммм. Блін, да у нас такого смачного навіть в магазинах немає. Ммм. Дуже круто, хліб дванадцять із десяти. Неймовірно смачний. О. Чую знизу, що воно кипить навіть.
Але зверху воно досить, ну, до сих пір не нагрілось. І навіть тут є вода, і вона холодна знизу. Зальємо поки каву з чаєм. Давайте спробуємо її. Блін, зелений чай, круто. Хліб консервований просто зачот, зелений чай також. Це така рідкість. Скуштувати зелений чай для різноманіття в сухих пайках. Просто зелений чай без усілякого там жасміну чи якоїсь ще. Що ще є? Ну все, розігрівається воно в доволі в такому непоганому вже темпі, вже все гаряченьке, хвилин п'ять-сім розігрівається, кипить і не перестає навіть кипіти. Що можна сказати? Хороший, хороший розігрівач. На жаль, на жаль, у нас в українських сухих пайках це вже рідкість, вже такі закінчились, напевно. Не можу відзнайти із розігрівачем посилений сухпай Збройних сил України. Відкривається нормально. Деякі реторт-пакети відкриваються тільки ножем. Боже, як прикольно виглядає, як смачно пахне. О, шит. І доволі так багато. І доволі так багато. М-м-м. Це неймовірно смачно виглядає, неймовірно смачно пахне. Дуже багато фаршу. Круто. Круто. Вже не можу, хочу попробувати. Одразу приступаємо. Не можу терпіти. М-м. Це не перевершено. Блін, це топ. Фарш десять із десяти. Картопля також. Все просто неймовірно. І дуже неймовірно великий плюс я ставлю тому, що немає цих приправ американських. Ну, я люблю, люблю ті томатні пасти, ото все таке пікантне в приправах. Тут цього мінімум, але це настільки по-домашньому і це настільки м'ясисто, тут настільки багато м'яса, це просто, я не знаю, дуже-дуже круто. М-м. Багато раціонів є повноцінних. Я дві ложечки спробую на камеру, ставлю оцінку до наступного, а тут я з'їм все. М-м. Боже, як це смачно. М-м.
Хліб бомба. Як він доповнює цю основну страву, це просто сказка. М-м. Пишіть в коментарях, що ви зараз там їсте. Я думаю, вам також смачно. Але це неймовірно. Мені оця сочевиця, ці смаколики, після такої основної страви, я вже б забув би про це все. За це можна ставити, я не знаю, дуже велику оцінку. Це дуже круто, дуже смачно. Литовський сухпай, я знаю. Ну, там із країн Прибалтії, так? Ми пробували естонський, там були мюслі, сніданок. Ми пробували основну страву з литовського пайка. Було смачно, було по-домашньому, каша, дуже багато м'яса, якщо ви пам'ятаєте. І там було все по-домашньому. Тут також, без усіляких приправ, але це настільки різноманітна спра- страва. М-м. Є все, картопелька, яка насищає, в якій багато калію. Фарша багато. Овочі також є. Приправи мінімум, але воно не пересолене. Воно просто казкове, я не знаю. Перчик, видно, є. Все в норму. Блін, дуже круто. Серйозно, я... Я в шоці. Неперевершено смачно. Дуже круто. Вообще, вогінь. Е, я поступив дуже негідно. Е, тут такий гель приготували, а я навіть не спробував. Вау! Ви подивіться! Воно зроблено для того, щоб ти отак просто нажав і видавив одразу. Дуже удобно. Я таке вперше бачу, дуже прикольно, круто. Це взагалі просто топ. Я думав, воно таке якесь пластикове, чим його відкривати? Потрібно е, ніж, його не відірвеш, а тут взяв, розламав, і воно все просто тобі з центру видавлюється. Круто. Ах, хороше. Ще таке, ви знаєте, трішечки немов з олійкою якоюсь, оскільки одразу воно не висихає. Таке ніжне, знаєте, типу крем-мило, щось такого плану.
Ах, хорошо. До речі, друзі, я забув сказати, що дивіться, яку ми локацію зробили. Ми вибрали локацію. У нас не було можливості виїхати в ліс, відзняти там все більш красиво, вибирали локацію, щось тут мудрували. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Далі ця вся стіна, чуть що, якщо знову не буде можливості відзняти так, як потрібно, так як хотілося би, буде в сухих пайках ця стінка. Можливо, там щось ви порекомендуєте в коментарях, як зробити краще, як ви краще це бачите. Тому що я в цьому не розумію і так багато чого читав, як там світло має бути, там скільки цього всього ісо і там чогось там ще виставляв в налаштуваннях, якісь там застосунки, я в цьому не розбираюсь. Тому е, вибачте, як є. Ізюма. Ізюма візьмемо одразу таку добрачу е, жменю, одразу його попробуємо, щоб зрозуміти, є там пісок, немає піску, смачно чи не смачно. Візьмемо одразу повну жменю. Дуже м'ясистий, дуже солодкий, немає ніякого піску. Круто, але дуже-дуже солодко. Кава непогана, Нескафе, в принципі. Добре, що Нескафе. Але в одному із пайків е, у нас також... Ні, у нас просто кава якась запакована. В одному із пайків дуже смачне було Нескафе. Тут така звичайна кава, трішечки водяна, в принципі, з водою я не переборщив. Але це кава. Тим, хто любить каву, без кави там зранку вони ніяк не можуть. А тут цілих три пакетики. Добре. Шоколад. Шоколад у нас весь поламаний. Ммм. Мені здається, він молочний, він не гіркий. Він такий ніжний. Так, він якийсь там... Не, я не думаю, що він старий. Але він такий дуже смачний. Ммм. Подивимося, скільки відсотків какао-бобів. Шоколад. Какао Сатурс, Вісмас шістдесят відсотків. Це, напевно, не більше шістдесяти відсотків. Або просто шістдесят відсотків. В принципі, нормально, але десь, мені здається, бувало сімдесят три відсотки в якомусь сухому пайку.
Mm. Зачот. По чаю. Чай вже настоявся. Мені подобаються зелені чайки. Ллойд як Ллойд. В принципі, я гадаю, він у нас такий ж самий в магазинах. Але у всіх пайках чорний чай, він завжди один на смак. А тут зелений. І він на смак як зелений. Але він поки що тільки в латвійському сухому пайку. Круто. Залишилась у нас волога серветка, подивимось просто, яка вона. Вона дійсно така волога. Е, пахне, до речі, нормально, не жахливо, як деякі бувають, або там дуже вони будуть віддавати лимоном, або дуже якимсь спиртом. Це навіть трішечки з якимось ароматом, немов з аервіка, там, знаєте, щось таке буває там квіткове. Цікаво. Залишились два цукру, дві кави і жувальні гумки. О. Почав проявлятися смак. Смак полуниці. Мені подобається, що у багатьох жувальних гумках сухих пайків ти жуєш десять секунд, і десять секунд, перших десять секунд є смак. А тут через десять секунд він розкривається, і все смачніше, солодше і солодше стає. І до сих пір він не пропадає, і вона така є м'якою, є дуже гумові гумки. Дуже гумові жувальні гумки. Тавтологія, але я не знаю, як по-іншому сказати. Солодка до сих пір. Дуже солодка. Будемо підбивати підсумки. Це справжній сухий пайок. Я думаю, він є дуже достойним, він компактний, він легенький, він водонепроникний, він не шумний, там все компактно складене, все, в принципі, зрозуміло, що де і як. Хімічний розігрівач є. Так, туди потрібна вода, наш можна куштувати і без наявності води, в принципі, можна наш поїсти холодним. Але тут так же само можна поїсти холодним, але в додаток до цього є хімічний розігрівач, який, в принципі, нічого не важить, місця ніякого не займає, але він є, це дуже круто.
Фрукти є, боби є, я гадаю, сочевиця – це боби, так? Білок є, фарш є, картопля є, круто, шоколадка є. Не потрібно там багато джемів, багато печива, це багато сміття, це багато часу. Там деякі сухі пайки, такі як натовський, мені здається, потрібно просто двадцять чотири години його відкривати, їсти і збирати сміття. Тут все зрозуміло, все круто. Мені дуже сподобалося все, я не знаю, як це все розповісти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі Військова кухня. Слава Україні!